Готуючись до зими, люди частково або повністю переходять з газу на тверде паливо. Відтак українці масово запасаються дровами. Їх активно заготовляють полтавські лісівники.
Якщо порівнювати з минулим роком і враховуючи ситуацію, яка зараз у нас в країні, то в цьому році попит на дрова збільшився. В минулому році у нас дров'яний сезон, як ми його називаємо, розпочинався десь вересень місяць і туди ближче до, ближче до зими. А в цьому році він розпочався масово вже з червня місяця.
Тільки на території державного підприємства «Полтавське лісове господарство» цьогоріч заготовили двадцять чотири тисячі кубометрів дров'яної продукції, зокрема дров колотих двісті п'ятдесят метрів кубічних, з яких двісті вже реалізували.
Це були твердих і хвойних порід в основному. Твердолистяні породи – це дуб, клен, граб, берест. Хвойних породи, породи – це настільки сосна. Твердолистяні породи реалізуються швидше, більшим попитом користуються, але за в зв'язку з різницею в ціні реалізується також і хвойна продукція.
Придбати дрова можна через будь-який найближчий лісгосп чи лісництво, пояснюють фахівці. Згідно з договором, один покупець може придбати не більш ніж п'ятнадцять кубометрів колотих дров за сезон.
Складається договір на придбання даних дров. Для цього потрібно від е, е, клієнта паспорт, паспортні дані, ідентифікаційний код, складається договір, оплачується згідно договору або зразу в касі лісгоспу, або на розрахунковий рахунок в будь-якому банку, в будь-якому терміналі, або через будь-які мобільні додатки, через які можна проводити дані банківські операції. І безпосередньо потім приїжджає в лісництво на рубку і забирає свої придбані дрова.
Колють дрова на нижньому складі з допомогою дровокола. Увесь процес автоматизований.
Приблизно вісім-десять кубів за один день ми можемо наколоти цих дров. Переважно це тверді породи, це в нас ясінь і дуб. На виході отримуємо такі от колоті дрова. По бажанню замовлення ми можемо працювати дровами від двадцяти п'яти сантиметрів до сорока п'яти сантиметрів.
Лісівники зауважують, із збільшенням попиту на тверде паливо активізувалися і шахраї. Якщо з вами не поспішають укладати договір та просять надати передоплату, це має вас насторожити.
Ми людей попереджаємо, щоб вони не зверталися на різні сайти, не давали передплату за дрова, по яких немає ніяких документів. І відпуск лісопродукції проводиться тільки згідно договору.
Ціни на дрова залежать від породи дерева.
В середньому ціна по області складає близько вісімсот п'ятдесят гривень за метр кубічних твердих порід. Якщо це хвойні, це близько шістсот п'ятдесят гривень за метр кубічних. На сьогодні в області вже реалізовано близько п'ятдесяти п'яти тисяч кубів дров паливних. Лише за останній місяць У нас було придбано більше десяти тисяч кубів дров паливних.
Загалом на території Полтавщини чотири державних лісгоспи, у складі яких п'ятдесят лісництв. Інформація щодо придбання дров є і на сайті підприємства, говорять лісівники та нагадують, самостійне заготовлення дров навіть з повалених вітром дерев карається законом. Продовжує діяти в області і заборона на відвідування лісів.